Нам, стомленим непростим переходом до озера Несамовите, довелося рухатися далі вгору до скель Шпиці. Не дивлячись на прохолодне для такої пори року повітря та вітер, доволі відчутно припікало сонце. Наші запаси води вичерпалися, і ми вирішили запаститися з гірського джерела.
Джерельце. Вона така прозора.
О, дуже класно. Це гірська, да.
Схоже на те, що нормально питна. Угу.
Вон, бачите, вона там з-під камінця є.
А.
Треба митися.
На початку сходження ми час від часу озиралися на мальовниче озеро Несамовите, яке ніби гіпнотизувало своєю холодною величною красою та навколишні гірські краєвиди.
Види на озеро Несамовите. Таке гірське озеро. Стало місцина, тут тепер безліч людей. Залишені вершина.
То вже на Мармарос.
Цікаво. Румунію?
Це самі Мармароси, вони ще закриті, бо це йде прямо по кордону з Румунією.
Ага.
Це кордон з Румунією Мармарос.
Ага. Нічого собі.
І ось ми вийшли на майданчик, з якого було видно вже румунські Карпати.
Скелі шпиці.
Ага.
А вони отам за хребтом вже були на ту сторону виходять.
Далі шлях хребтом неабияк потріпав мені нерви.
Ну тут, тут, тут же, тут ще таке, в принципі, нормально, плюс-мінус.
Нічого, зворотні верхом тоді.
Я зараз весь час думаю про той спуск, який буде. Там буде неприємно.
Та ви не думайте, менше про нього думаю.
Ми йшли над глибокою прірвою, а наша стежка то з'являлася, то зникала. До того ж я боюся висоти, тож мені доводилося щомиті долати себе і не дивитися вниз на стрімке урвище.
О, шпиці. Вау.
Скелі Шпиці нагородили нас мальовничими, наче казковими краєвидами.
Як замок. А Надія вирішила на шпиці залізти. Вон шпиці продовжуються. Тут найбільші хребти такі. Ті стоячі камені, шпиці у ложу. Пташка, луна вже з'явилася. І от Оля екстремал.
Чи може лишатися там?
Можна переночувати там.
Вона внизу. Там є така стежка під шпицями крута, ти спускаєшся нею в те урвище.
Ага.
І отам ми ночували вже.
Їхній силует нагадував пам'ятники якоїсь давньої міфічної культури. Уява малювала, ніби спосеред них вилетить полум'яно дихаючий дракон.
Це найкрасивіше місце.
Робимо так. Підняли. А давай, подожди, почекай, познімай, давай раз. Да, давай ми так будемо право, ліво.
Нереальна краса.
Давай, йдемо далі.
Мене долали сумніви, чи зможемо ми подолати той самий маршрут, яким прийшли сюди, адже шлях донизу від Несамовитого був доволі лячним. Крім того, невдовзі на карпатські ліси та гори мали опуститися сутінки.
Полонину Маришевську ми тепер з вами пройдемо.
Шеска, Гомул. Ага.
В лісі вона така.
Да, в лісі. Гора Гомул. Це, напевно, румунська назва. Воно означає людина. Якщо хтось знає, напишіть.
Тож ми обрали коротший і зручніший маршрут назад, з іншого боку хребта. Він також пролягав жерепом, проте був значно зручнішим, а густі кущі по краям вселяли більше впевненості.
Близько там до каміння, да? Це кострич.
Це не каміння, це галявинки просто голі.
А.
Там нема каміння. То горгани. Вон такий гострий хомяк, далі синяк, і далі в ту сторону вже йде Малий Ґорґа́н, Довбушанка.
Ага.
В ту сторону хребет Ґорґа́н, той, що в димці. А ближче до нас галявини, це вже є галявина Кукула. Полонини Кукул.
Кукула.
А це Кукул полонина. Галявина така.
А це Оля спускається вниз.
Так. А я за нею. Знову обережно треба.
Ну, сьогодні нам спуститися з вами до мостика п'ять кілометрів.
Така цікава заросла галявина. Гори підсвічені. Це, здається, Гомул гора. Маришевська. Гомул, за ним шпиці, з яких ми прийшли, і Мала Маришевська.
На ліс врешті опустилися сутінки.
І остання ділянка маршруту проходить вдоль такого урочища, вздовж струмка. І вже залишиться кілометр, ми вже виходимо з маршруту лісом.
Ми вийшли до загадкового мертвого лісу, що не мав жодного листка. Залишалося лише здогадуватися, що саме позбавило дерева листя, чи то блискавки, чи якісь інші незвичайні причини.
Останній кілометр. Але цікаве місце таке з облізлими деревами. Чи тут пожар був, чи молнія, чи тут промисел лісовий, чого воно такі, або хворіють чим-то ці дерева. Там нормально, тут всі облізлі. Цікаво, а чому ліс такий? Це тут лісопромисел? Схоже на те.
Схоже, тут завжди такий посохший якийсь шмат.
Ага.
Не знаю, якщо чесно.
Воно, да, на системну вирубку не схоже, справді.
Ні, це щось не стало.
Нам дерево, я навіть не знаю, як тепер Оля його переступить. Ти диви, справилася.